Цими вихідними, на жаль, в місті сталося декілька Д Т П, дорожньо-транспортних пригод. В одній з них е, учасником Д Т П був і наш колега Федір Іванович Вовченко. Хочу сказати декілька слів з цього приводу, що кожного дня кожен з нас є водієм, пасажиром або пішоходом. Кожного дня ми виходимо на вулиці, виїжджаємо вулицями, і ніхто не застрахований, на жаль, бути учасником дорожньо-транспортної пригоди. Саме головне, що всі живі. Постраждала жінка, яка е, постраждала в результаті Д Т П, проходить лікування в міській лікарні. Я знаю, що два водія учасника Д Т П вже її відвідали. Поліція Чернігівської області оприлюднила офіційну інформацію, як це і має бути. Е, І це точно не місце для маніпуляцій, які е, в той же день з'явилися в чергове в нашому місті. Проводяться ці фейки і маніпуляції тими ж людьми, про які ми і говорили раніше. Але це не місце для маніпуляцій для нормальних людей. Для аферистів і в таких місцях придумувати про загиблих і так далі, на жаль, це має місце в місті Ніжині. Я бажаю постраждалим якнайшвидшого одужання е- і закликаю органи національної поліції до всебічного об'єктивного розслідування, справедливого розслідування всіх обставин е, цього Д Т П, тому що це біда для всіх учасників Д Т П. Ми бажаємо всім витримки і сили це достойно пройти.